Доброго дня, любі українці, доброго дня, діти, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас п'ятнадцять годин сорок чотири хвилини. Сьогодні в нас шістнадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Ми знаходимося у вівтарі Священного Лісу Господнього. Хочеться вам побажати гарних вихідних, бадьорості духа, радості в душі, веселощі серця, щоб ви були спритні, енергійні, все необхідне, що треба зробити сьогодні на сьогодні, щоб ви робили. Не забувайте, що у сьогоденні є велика потужна енергія. І те, що ви робите, ви вже вписуєте в історію буття. Тож не зволікайте, бо можна просидіти біля інтернету цілий день, а можна з кимось познайомитись, десь в відкритому просторі погуляти, оздоровитись у лісі і е, знайти якусь дивовижну людину або дойти до якоїсь філософської думки і щось відкрити. Тож, хто що вибирає, нікого не осуджуємо, бо кожен е, має свою працю, кожен має свої е, якісь, е, як би то мовити, е, інструменти і свої е, сьогоденні е, задачі. Тож нікого не осуджуємо, а до всіх станов, до всіх звертаємося з розумінням, з повагою і любов'ю. Сьогодні е, такий чудесний, бачимо, сонячний день, де ми е, бачимо радість природи. І багато людей е, виїхали і на велосипедах, і піші, е, дивляться і радісно спостерігають цей світ. Це дуже-дуже добре. Тож всім бажаю того ж самого. Гармонічного спостерігання цього світу, всіх любити, до всіх відноситись з нормальним е, відношенням і не перекошуватись в один чи в інший бік, триматись золотої середини. З вами був Сергій Голосіївський, п'ятий коридор Тропи Серафима Саровського, вівтар Священного Лісу Господнього, Сокральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої. Хай Господь береже ваші чудові безсмертні душі.